О, так там нормальна щука, дивіться, Петрівна, як маслає.
Я взагалі її не засікла.
Ой-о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 й, Петрівна. Давай, давай, ого, ого, як в тебе савада відпрацьовує. Оце я розумію старти. Дивіться, який бублик у Петрівни. Давай. Ух, ніфіга собі. Давай, давай, давай. Уху-ху-ху. Оце я розумію кракодос. Чули, народ, цитати великих рибалок. Чесні люди не виправдовуються, вони просто ловлять трофеї. Оце трофей малої річки. Петрівна, як тобі, а?
Супер.
Друзі, всім привіт, всім доброго дня. Я радий вітати вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні у нас такий черговий спекотний літній день, який ми вирішили провести на воді. Сьогодні у нас буде чергова літня риболовля по щуці. Ну, от, сиджу в човні, приймаю сонячні ванни, такі, бачите, які в мене мадняві штори нові з'явилися. Сьогодні Наталія Петрівна, яка он поряд сидить вже, робить перші закиди, витягнула мене на риболовлю.
Всім привіт.
Я, якщо чесно, не дуже хотів їхати в обід, в спеку, оце тут жаритись в човні, але Петрівна витягнула, каже, поїхав, хоч покаже свій новий електромотор, бо з пацанами вже з усіма з'їздив, да? Поблатував трішки своїм новим драконом отим. Ну, от, а я теж хочу покататися. От, хочу покататися, да, Петрівна? <laughs> Тому ми сьогодні на нашій улюбленій річці Загадка. Подивимось, які загадки в нас тут будуть сьогодні, чи буде клювати риба. Якщо чесно, на якийсь там супержор ми сьогодні явно не розраховуємо, тому що, ну, самі бачите погоду, нема ні вітру, ні однієї тучки на небі, тобто повний штіль, жара, така спека, ну, не дуже благоприятні умови для ловлі хижака, але риба тут є, ми в цьому переконані, та й ви бачили з минулих випусків, тому будемо пробувати і показувати все те діло вам. Тобто тема сьогоднішнього відео – піймати щуку в літню спеку і вигуляти Петрівну з новим електромотором по чарівній річці. Ось такий сьогодні в нас план. А що ми думаємо робити? Я хочу зараз піднятися уверх по течії декілька кілометрів на моторчику і потім собі плавно рухатись вниз по течії, періодично стаючи на електроякір. Благо з мотором робити це буде значно простіше, не треба буде оці нитки, якоря тягати. Будемо сплавлятися, сплавом обловлювати берегову лінію або на силікон, або на твічинг, може на залізо, на яке покидаємо. І, ну, місцями, де будуть такі перспективні ділянки, якісь повороти річки, приямки, може якісь закаряжені місцяки. Будемо ставати на якір і більш детально ці місця оброблювати там з різних постановок, на різні приманки і так далі. Ну і подивимося, що в нас з того вийде, самому цікаво, тож не будемо гаяти часу, піднімаємось уверх по течії, починаємо нашу риболовлю, а вам бажаємо приємного перегляду.
Ну а тим часом, народ, ми з Наталією Петрівною нарешті дійшли, як то кажуть, до точки Б, звідки, власне, будемо починати наш сьогоднішній міні-сплав по річці. Петрівна он відразу схопила спінінг, робить перші закиди. От, чуєш ти в цих окулярах як справжній Штірліц. <laughs> Дав Петрівні свої окуляри, бо вона забула свої вдома. Виглядає щук, бачите, Петрівна Штірліц. От такий в неї сьогодні комплект. Лайтова Азура Савада до шістнадцяти грамів, Твін чотири тисячі пі джі і намотаний тут шнурочок від Яматоя японський, пі і Jigging, восьмижилочка, двохстометрова розмотка. Петрівна бомбить на бомбери спочатку. Я зараз також щось буду собі оснащати. Давайте, напевне, хаф поставимо, щоб не повторювати за Петрівною, а то бомбер то вже сильно банально. Давайте хоч, хоч хаф поставимо, як то кажуть, для якогось різнобарв'я. От, у мене окремо все по коробкам, бачите, це виключно коробка хаф чотири і два. Я відразу собі беру в маслі, у мене тут, бачите, на джиголівці сім грамів є заряджений. Ну, та далі будемо дивитись. Петрівний віолет стоїть, вона щось сьогодні нестандартно вирішила розпочати. Отакий зараз покажу. О, отакий віолетовий бамбірок, четверочка. Ну, а далі будемо по ситуації дивитись. Зараз у нас стоїть спека, на дворі обід. Приїхали <laughs> одні на риболовлю, тому будемо використовувати такі більш натуральні кольори. Кислоту поки трогати не будемо, там або масло, або колу, або, як потрібно, спробуємо віолет. Отакий у мене монтаж, джиголівочка Barbarian, Дніпро свинець з пружинкою, щоб силікон не сповзав, сім грам, і потрібна точно така ж. Ну, будемо робити перші закиди. Розпочнемо по силікону, як то кажуть, а далі будемо експериментувати. Є сьогодні, бачите, у мене карабайки із воблерами, і тейлспінери, і вертушки, і коливалки. Коротше, подивимось, до чого руки дійдуть, на те й будемо ловити. А поки давайте полетіли, як то кажуть, перший закид. Сьогодні, до речі, будемо продовжувати тестувати ще перед серійний Azura Fortran Neo. В мене моделька до сорока грамів, вісімдесят третя довжина. В парі з катушечкою теж Shimano Twin Power чотири тисячі. І шнурок такий самий, як в мами, Yamato P E Jigging, але в мене більш товстий діаметр один і два по Японії. Ну, тільки що пройшовся я по кущерям.
Ну, от зараз будемо більш детально їх обловлювати. Я думаю, що зараз переважна більшість щуки має стояти саме неподалік берега, ховатися десь в тіні, адже сьогодні такий доволі спекотний день. Ну і по-друге, вода в річці ще достатньо висока. Є? Ого, народ, дивіться.
Пацан, она подсела, я боюсь, что я ее не засекла.
Дивіться, гарно, да? Підсіла, да? Давай, давай, не давай слабину. Я вам поки байки розповідаю, Петрівна он вже...
Я боюсь, що я її не посекла.
Петрівна он вже рибу тяне. Давай, підсачок. Давай буду діставати підсачок.
Швидше.
Та не спіши. Підсак вже готовий, Петрівна. Дивись, куди тянеш. О, так там нормальна щука, дивіться, Петрівна, як маслає.
Я взагалі її не засікла.
Ой-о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 й, Петрівна. Давай, давай, ого, ого, як в тебе савада відпрацьовує. Оце я розумію старти. Дивіться, який бублик у Петрівни. Давай. Ух, ніфіга собі. Давай, давай, давай. Уху-ху-ху. Оце я розумію кракодос.
Господи.
Ну нормально, да? <laughs>
Вона, вона не клюнула, вона просто отак взяла, отак взяла, наверно, і все.
Нависла, да? Чуєш, вона, напевно, просто закрила пащу, коли твоя приманка пропливала повз. Бо це, бо це, друзі, або падала, да.
Або, або падала, або падала.
Її треба в човен, бо ще зараз підсак прорве. Тут задвуха, друзі. Тут народ задвуха, ще й на лайтову вудочку. Давай відразу її візьмемо. Дивіться, друзі, яке хавало. А ні, слухай, вона тут, вона тут сидить просто мертво. Тут джиголівка, дивись. Дивись, джиголівка просто на виліт.
Угу.
Бачите, народ, як вона бомбера захавала. Ну це, слухайте, це десь два і п'ять кіла. Ой-ой-ой-ой-ой. Як її втримати? Йо-моє, оце торпеда, народ, дивіться. Це реально торпеда. Давай, поки є можливість, відразу виковиряємо приманку, все, щоб гачок подалі. Тримай. Вона ще й шнур відірвала в підсаці, диви.
Да, я дивлюсь, щось не розумію.
Або, а чуєш, не, не відірвала, зрізала, зубами, напевно, перекусила. От, бо вона тут таке витворяє в цій підсаці. Дивіться, друзі, я зараз обережно спробую показати. Дивіться, народ, яка махіна. І це все на лайтову саваду до шістнадцяти грамів. Петрівна просто, Петрівна просто маща. <laughs> Що ти скажеш в своє виправдання? Як оце ловити з перших закидів отаких мамонтів, а?
Чесні люди не виправдовуються.
<laughs> Чули, народ, цитати великих рибалок. Чесні люди не виправдовуються, вони просто ловлять трофеї. Оце трофей малої річки. Петрівна, як тобі, а?
Супер.
Це просто супер. Вона тебе зараз...
Мене від...
Чуєш, вона тебе зараз наче їсть.
Я її боюсь вже.
<laughs> Я теж її боюсь, вона тут таке виробляла. Ну що, друзі, як вам такі трофейчики на початку риболовлі, а? Петрівна, які враження?
Емоції.
Одні емоції, да? Дивіться, яка торпеда. Буквально з перших закидів. Ну, от, клюнула на бомберка у Віолеті. Бач, нестандартне рішення, чуєш? То зазвичай ми масло, масло в сонячну погоду. А тут Петрівна каже, бой, давай щось нове попробуємо. Ставить Віолет і така хайка клює. Бачите, дуже класний розмір. Я думаю, що тут десь кілограмчика під три. Трішки ми її недооцінили.
A few moments later.
А ось, друзі, ще одна покльовка у Наталії Петрівни. Дивіться, саватка в дугу. Майже з того самого місця. Що там, будеш піднімати? Давай, давай. Ні-ні-ні-ні, не туди. Щось там газує, просто неймовірне. Дивіться, он затягує під човен. От, Петрівна по трофеям сьогодні просто капець виступає. Давай, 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 піднімай її. А тут, народ, в нас ще одна непогана щука. Дивіться. О, о, народ. Оце воно. Віолет знову. Бачиш, як ти в колір попала? Дивіться, народ, бачите? Вже зійшла, до речі, в підсаці, тому забирай. Та, бо я однією рукою ледь-ледь тебе знімаю, іншою тримаю підсак. Давай знімай відразу приманку, потім будемо діставати рибу. Дивіться, друзі. Петрівна ще не встигла відійти від першої щуки, як в неї клює друга. Ми продовжуємо спускатись нижче по течії. Відійшли буквально, наскільки, метрів п'ятнадцять-двадцять, да, від цієї точки. Ну, от, в мене ще було клювання, і от Петрівна бере наступну на бомбер Віолеті. І що саме цікаве, народ, незважаючи на такі погодні умови, на таку сильну спеку, ну, от рибка веде себе доволі жваво, скажи. Ну, от, на виважуванні така активна, що не скажеш, що вона і пасивна буває.
Да.
Ні, ну що, народ, я вам скажу, Петрівна дійсно може звабити, до того ж не тільки щуку, <laughs> а й мене. Я, бачите, он також повівся, дістаю віолетовий бомбер. Ну це капець, тільки почали риболовлю, у Петрівни вже дві щуки і дві самі бачили які. І, до речі, цих віолетових бомберів у нас зовсім небагато. Вон дві штучки залишилось. Тому Петрівна...
Як завжди.
Да, як завжди, бачиш, робочих приманок з собою небагато. Так, вдягаємо бомбер на джиголівочку і погнали бомбити, сподіваюсь, тому що Петрівна валить, а в мене, бачите, поки ніяк. Ну, то нормальна тема. Петрівна їздить на риболовлю трішки рідше, ніж я, зате потім відривається як треба. Ну що ж, як то кажуть, недовго музика в нас грала. Чергове клювання на цього віолетового бомбера і, на жаль, відкушений хвіст. Тільки що відкусила Наталії Петрівни, відкусила знову в мене. І знаєте що? В мене ці приманки банально закінчились. Нема, дивіться, нема віолету, тому будемо ставити що схоже. Давайте, напевно, поставимо колір лох, що з давним-давно я не ловив на нього. Тільки що вон така риба вийшла, капець. Щука явно за пару кілограмів. Вон дуже сильно вдарила. І видно, що не маленька. А от народу Наталії Петрівни сіла непогана щучка. Дивіться, зараз будемо розкладати підсачок. Щось вона в тебе дресирована якась, дивіться. А, ні, не, не, не зовсім дресирована. Зараз я складу підсачок. Давай, підводь її.
От, за краєчок тримає нашого бомбера. О, сама заплила. Петрівна, чуєш? Це ти з собою привезла цю щуку? <laughs> Так реально якась дресирована, поняв?
З мор- морозильної камери взяла.
Да, з морозилки, коротше, Петрівна розморозила і привезла з собою щуку, бачите? Ну, це така рибулька. Давай, забирай її. Ну, слухай, трішки за кіло да буде, да? От така рибка, дивіться, на бомбер в маслі. О, опа! <laughs> Бачили, друзі, цей вихід. Як прикольно вона вилетіла з-під самих кущерів. Маленька щучка, дуже маленька навіть, я б сказав, дрижпалка. Ну, от, але як прикольно вона вилетіла. Ефектно було прямо на очах. Так, відпускаю малу. О, є! Є народ. Є народ щупаха. Дивіться, як вона вилетіла. Як вона прикольно вилетіла на воблерок. Давайте станемо на якір, щоб далеко не відплисти. Бо тут така течія достатньо потужна, як для малої річки. Сіла майже на всі трійнички. Так, знімаємо щупашку. Ну от, сто тридцятий джокер відпрацював, теж в натуральному кольорі. І отака мала спокусилася. Відпускаємо. О, є народ, ще одна. <laughs> Бачу, а ні, це окунь. Дивіться, народ, який окунь взяв. Дивіться, народ, який взяв окунь на сто тридцятий воблер. Блін, так впевнено взяв, що ледь, ледь з гачків, друзі, я його познімав. Дивіться, зараз хочу вам його показати. До речі, якщо тут є окуня, то можна уздовж цієї кручі зараз поставити тейлспінерок покидати. Дивіться, який малюк. Давай. Чикс. Пока-пока. От, а джокер, бачите, і щучок ловить, і окунчиків. Коротше, прикольний воблерок. Ну а після того, як в мене на твічинг відізвався достатньо такий непоганий окунець, прийшла мені в голову ідея спробувати стати тут на якір та уздовж оцієї, бачите, невеличкої такої кручки з обривистим берегом половити цілеспрямовано окуня. Окунь тут є і є гарний, тому на такий випадок в мене завжди з собою в бакані є отака двостороння коробочка тейлспінерів.
Це наші вітчизняні тейлспінери від компанії Акурат, наш український бренд. Я гадаю, хто дивиться мій канал на постійній основі, той знає, як ми на них чудово відловлювались і в тому сезоні, і в цьому я вже встиг на них трішки половити, причому різного хижака. Клює на них і окунь, і щука, і судака ловили, і білий хижак, тобто дуже і дуже універсальна приманка. І зараз сплавом з періодичними якорями хочемо з Наталією Петрівною пройти оцю кручку та подивитися, чи є тут ще активні окунці. Я думаю, десь вісім грамів нам вистачить, хоча в мене є тут повний модельний ряд, починаючи від новинки цього сезону, це такі мікрончики чотири з половиною грами малюки, от, і закінчуючи найбільшим тейлспінером вагою біля сімнадцяти чи вісімнадцяти грамів, точно не пам'ятаю. От, я залишу вам, до речі, посилання на ці тейлспінери в описі під цим відео. Заходьте, дивіться, багато новинок в цьому сезоні, нові кольори, нові модельки, от, і ціна доступна. Так, собі я взяв отакий восьмиграмовий, і давайте Наталії Петрівні зарядимо щось на кшталт ось такого натурального. Теж вісім грамів. От, зараз будемо чіпляти. Тримай, Петрівна, свій тейлік, я буду заряджати собі і покидаємо, подивимось, може хоч по окунцям трішечки відірвемось. От, тейлспінер в цілому це така більш літня приманка, яка працює по теплій воді. І зараз якраз дуже класний період для даної теми. От, нерідко саме тейлспінери виручали мене в таку погоду. От коли спека, ну тут зараз такий тіньочок, от ми стали під самим берегом, то дерева трішки дають тінь. І, до речі, в цій тіні якраз окуні мають тусуватись. О, є! Є народ окунь. Дивіться, дивіться, який окунь. Оба! От вам і лапоть на тейлспінер. Дивіться, з перших закидів. Тільки но я впіймав окуня на воблер, приймаю рішення поставити тейлспінер з розрахунком на отаких кавунчиків, і відразу в мене сідає гарний окуньок. Ну, Наталія Петрівна відразу в те саме місце, і сподіваємось, що він там стайний. Зараз, народ, фоточку і продовжуємо ловити. Бачите, недаремно перемкнувся на смугастого.
A few moments later.
Не встигла Петрівна мене навіть сфотографувати, як сама вже витягає другого. А ну, в кого більше, Петрівна? О, дивіться, друзі, які ладошечні окуня. Першого я випустив, той ще більший був, який на воблер взяв. Коротше, народ, відразу з двома окунцями зараз фото. Дивіться, який валет в мене. <laughs> Дивіться, окуньовий валет. От, і ловимо далі. Уздовж кручки на тейлспінерок.
Оп, є, є народ окунь. Бачите, продовжуємо рухатися вздовж берега. Ну от, і окунчик відразу відзивається. Такий непоганий, дивіться, ладоха чиста. Класний, приємний окунь. Навіть, скажу я вам так, на фортран до сорока грамів. Ну от, половити приємно. Дивіться, отакі. Ну от, навіть заладошечні окуні. Так що телік приносить нам рибку навіть в такий, бачите, спекотний день. Риба вся в тіні. Тут, бачите, високі такі дерева, обривистий берег. І уздовж стоять отакі приємні окунчики. Але ж це зовсім не самий найбільший окунь, який може нам тут зустрітись, тому будемо продовжувати в надії на півкілушного такого агапчика. Ще один окунець, народ, на тейлік. Цей зовсім невеличкий, тому відпускаємо. От, але ж приємно, приємно, що клює. І я хочу вам на хвилиночку нагадати, що зараз в мене стоїть нуль шість повідець. При цьому, бачите, тейлспінер без проблем на ньому заводиться, грає, і навіть невеликий окунь не боїться клювати. Тобто, наскільки класно грають ці тейлспінери, що навіть на товстому повідці, то він взагалі не збивається. Ну, от на товстому шнурі грає як треба. Ну що ж, друзі, на годиннику в нас вже двадцята тридцять. Ми з Наталією Петрівною майже дійшли до точки А, <laughs> до машини. Буквально якихось двісті-триста метрів і будемо на березі збирати човен, пакуватися та відправлятися в сторону дому. Вирішили сьогодні не затримуватись до самої темноти, доїхати в місто ще по світлому, як то кажуть. В цілому, я гадаю, риболовля і так вийшла достатньо непогана. Половили ми сьогодні і щуку, половили трішки і окуня на телеспінери. Під кінець риболовлі, на жаль, Оця подруга мене трішки підкачала, не засняла вам декілька класних риб на телеспінер. От, може, вам фотографії тут прикріплю. Піймав я ще дві щуки, одна десь кілограмчика півтора, інша кілушка, і було ще декілька невеличких окунів. Дуже шкода, коли техніка підводить в такі цікаві моменти. Класні були клювання, драйв, виважування, свічки. Коротше, телеспінери сьогодні також дуже класно відпрацювали разом з силіконом. Десь п'ятдесят на п'ятдесят по кількості хвостів. Петрівна ще намагається добрати, як то кажуть, на коня останню щупаху. Я вже все. От, вже, якщо чесно, не хочеться, наловився отак. Тому сподіваюся, що ви підтримаєте наші старання лайком, підпишетесь на канал і обов'язково напишете коментар. На цьому все. Петрівна, прощайся.
Пока-пока.
Всім пока-пока, друзі, і до нових зустрічей.